По-перше, це відсутність зручного викидання сміття. Я думаю, що всі люди, що живуть в ну, досить розвинених мікрорайонах, це там центр міста, селище Котовського, селище Таїрова, то там для того, щоб викинути сміття, вам треба пройти ну, максимум півквартали, і це там метрів сімдесят п'ять сто максимум. Якщо ми говоримо про якийсь приватний сектор, то це буває і триста, і чотириста, і навіть кілометр треба пройти. Тут вже виходить такий момент, наскільки людям хочеться робити цей довгий шлях з сміттям, чи вони його викидають там, де їм здається це комфортно. По факту це вотчина мера, тому що найкращий формат, як описати мера, це завхоз по місту. Його задача, щоб все працювало, усюди було чисто. Це важка, кропітка праця, яка вимагає дуже великої кількості уваги. Проте місто Одеса дуже велике. В нас проживає, ну, проживав до війни мільйон людей, навіть більше в літній період. Тому там вже є Ж К С, вже є місцева адміністрація, яка по району. Але тут ще такий момент, в Одесі всього чотири райони, мені здається, їх має бути більше, тому що в Празі, наприклад, їх дев'ятнадцять. Прага не більша за Одесу, вона менша. І чому в нас чотири райони? Я думаю, що це наслідок Радянського Союзу, коли було все дуже крупним і жорстка структура влади з верху донизу. Тому, якщо Одесу роздрібнити, то місцевій владі буде набагато легше контролювати такі ситуації, бо вони будуть в контексті.